Всім привіт, мене звати Олексій Семикрас. Ви, мабуть, бачили, в які ми робимо бані. Але зараз я хочу розказати, про що мене часто питають клієнти. Клієнти, да, от, дивляться багато різних варіантів в інтернеті і часто не розуміють, а чим взагалі відрізняється баня. Я би хотів трішки розказати вам особливості та нюанси, які ви повинні знати з самого низу до самого верху. По-перше, ви повинні розуміти, що більшість виробників каркасних технологій, вони роблять просто каркас, обшили, зробили красивий фасад і все. Е, я рахую, що треба робити як для себе, тому у нас дно зроблено з рубероїда, потім іде сітка. На неї вже йдуть лижі, три лижі, що можна цю баню поставити е, будь-на яку площадку рівну, без проблем. Не потрібно ніяких там каркасів, ніжок. Там все зроблено дуже міцно і тут. Все дно бані у нас оброблено антисептиком, це дуже важливо, багато хто це не робить, тому що це ніхто не побачить. Але це дуже важливо. І утеплена підлога. Це обов'язково. В самій бані у нас іде проливне дно. Воно виглядає ось таким чином, дивіться. Зараз я коротенько вам покажу. Ось таким чином виглядає все дно бані. Е, якщо його немає, то е, виходить, коли ви паритесь, у вас вся вода остається в дереві. Така баня прослужить дуже недовго. Це дуже важливо, задавайте питання, як зроблено саме дно бані. Тому що це є каркас, це є те, що ви самі руками вже потім не переробите. Потім, що стосується, другий момент, що стосується фасаду. Дивіться, ми фарбуємо кожну дошку до того, як її збираємо. Тому що потім дерево сихається, розсихається, і отут у вас не буде видно недокрасів, тому що більшість купляють красиву картинку, а потім розсихається і вигляду не, не, нема ніякого зовсім. Взагалі. Що стосується утеплення. Утеплення у нас іде тут сто міліметрів на цій бані. І в самій парній утеплення взагалі мінвата не використовується. Тут іде своя технологія. А якщо цікаво, я вам покажу це особисто в ес ем ес, я не показую це в інтернеті, це є наші саме розробки. Подача холодного повітря. Дуже важливий момент, його майже ніхто не робить, але це самий кайф, що може бути в бані. Що стосується позаду, дуже-дуже важливий момент. Треба розуміти, як у вас буде під'єднуватись каналізація та вода. Ми робимо все таким чином, щоб у вас був вивід один. З одної труби вивели і не переживайте. Кабель виводиться, підключаєте, і вода на бистроз'єм. Це дуже важливо, це дуже зручно, можна швидко під'єднати, від'єднати, відкрити, злити воду з крану. Ось такі от моменти. Криша у нас бітумна черепиця. Спитайте завжди, під бітумною черепицею є подкладочний ковер чи немає? Якщо <laughs> його немає, ну то понятно, що тоді вже казати. Якщо він є, дуже важливий момент, як саме зроблений димоход. Я вам, опять же, якщо цікаво, в особисті покажу, яка саме конструкція у нас для того, щоб це було безпечно, тому що це все Біля труби треба зробити дуже безпечно. Для цього ми заказуємо, тут не, не видно його під нержавійкою, спеціальний матеріал з Європи, який використовуємо, його дуже мало хто з виробників використовує, але це дуже надійно, тому що навіть коли топиш баню, буквально дерево з будь-якої сторони, воно холодне, воно не пропускає тепло, не горить. Дуже класний матеріал. Це важливо, тому що багато хто про нього навіть не знає і робить просто дерево впритул до пічки. Так робити не, не, не можна просто. Світильники, електрика, вся в бані. Можемо зайти показати. Тут все сховано, все проведено в стінах, в рукаві, все виведено на окремий автомат. Це не просто одна лампочка і одна розетка. Розетки в бані обов'язково повинні бути вологостійкі, як і вимикачі. Це дуже-дуже важливо. А також в цьому коробі схований трансформатор на дванадцять вольт, який йде в парну у нас на підсвітку. Це також дуже важливий момент. Що стосується взагалі матеріалів. Тут матеріал у нас ясень, дуб, ясень, такі твердої породи, вони будуть стояти дуже-дуже довго. Зламати тут, ну, тут треба, якщо щось зламати, я не знаю, тільки спеціально це зробити. А так взагалі для бізнесу це дуже класний варіант. Що хочу ще сказати по нюансам. Зараз закрию двері. Коли люди паряться, у вас тут зберігається вода, і вода по всій бані. Тому проливне дно має бути не тільки в парній, а бажано по всій бані, де у вас буде збиратися вода. В самій парній двері, важливо, щоб двері і вікна були якісні, тому що воно потім не буде відкриватися, закриватися, якщо у вас баня буде нерівно стояти. Тому ми працюємо з найкращими виробниками фірми Теслі. Вони є найкращі номер один в Україні і, мабуть, е, мабуть, в світі. Що стосується парної, ось дивіться, так виглядає котел. В котлу вже заложене каміння. Каміння дуже важливо промити і правильно закладати, тому що багато хто це не робить, так клієнт хай там розбирається, сам замовляє. Але це, я рахую, неправильно, треба робити отак все під ключ з парогенератором. Сюди наливається водичка і кап. Ось подивіться, яким чином у нас виглядає саме верхня частина. Це у нас магнезитова плита, а під нею схована спеціальна, спеціальний матеріал, який потрібно. Що стосується висоти лежаків. Дуже важливо, тому що дехто робить, аби як зробили на виробництві. У нас унікальна висота, максимально зручна для того, щоб сісти, для того, щоб парити віниками руки, щоб не забивалися. Накут підспинників, навіть така деталь, але від цього зависить ваш комфорт. Якщо їх рівні, то з них сенсу взагалі немає. Тому тут определений градус, це є максимально зручно, коли ви можете відпочивати в бані. Що стосується, давайте так підемо, вийдемо, бо дуже жарко. Хоча баню топимо, може, півгодини максимум.
Що стосується оброблення бані, вся баня оброблена маслом спеціальним екологічним, яке використовується тільки для бань. Як і в парній, так і тут все дерево. Така е, баня, е, ну, таке масло, воно відталкує вологу, а завдяки вентиляціям, от там бабочка у нас, це вентиляція, вона обов'язково також потрібна. Навіть якщо ви паритесь, не паритесь, баня повинна дихати. Дерево не повинно бути закупореним. Тому сама велика проблема — це коли беруть дерево, закупорюють гідропаробар'єром, а ще воно сирене камерною сушкою. От тоді, звісно, ви купляєте красиво, а потім воно може начати пріти, і ви вже нічого не зробите. Треба буде розбирати всі стіни, а це, як правило, ну, неможливо. Ще хочу сказати за оброблення е, там, де є вагонка. Вагонку також треба розуміти, як її кріпити. Тому що якщо вагонку закріпити е, просто на пневмопістолет, як це часто робиться, це дуже швидко, ціна набагато дешевша таких бань. Але потім її починає викручувати, ну і, звісно, приходиться це все з часом переробляти. Тому в бані є багато деталей. У нас по баням більше трьохсот пунктів, де стандартизовано, як, що ми будемо робити на кожному етапі. Тому, е, якщо вам цікаво, я вам можу все розказати, показати більш детально. Або навіть якщо ви хочете купляти не в нас баню, а будь-в кого іншого з виробників, ви можете до нас звернутися, я вам все розкажу, покажу, проконсультую, якщо вам це буде цінно та цікаво. Тому е, я стараюся, щоб все е, в нашій компанії, в наших виробах було від душі і як для себе. Тому м, я бажаю, щоб ви найближчим часом е, приблизили до себе таку баньку, могли отак сісти з друзями і своєю сім'єю за таким класним столом, відпочити та набиратися здоров'я як емоційного, так і фізичного. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і переходьте на наш Instagram, YouTube, TikTok. Дуже багато контенту. Якщо щось сподобалось, телефонуйте, я завжди на зв'язку. Дякую.